Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні думала просто розкладик робити, але відчуваю, чисточка не завадить. Тим, хто в мене індивідуально чистився, також подивіться обов'язково, це прибере зайві остаточні явища. А зараз подивимось, які скриті моменти, хто на вас може впливати, а ви про те й не знаєте. Так, дійсно впливає, причому може використовувати якісь магічні ритуали з водою пов'язані. Дивіться, дев'ятка кубків. Щось пов'язано із коханням. А хто це? Покажіть мені, будь ласка. Підвішений. Жертва. Жертва чого це людина? Жертва. Що це за жертва? Жертва, можливо, якась зіркова хвороба в людини. Можливо, людина на відстані. А чому вона впливає на вас? Тут або агресія, або паж мечів, або ревнує вас людина. А як впливає? Що саме робить? Це що, приворот? Семірка жезлів. Закривається, людина не хоче, щоб ви про неї знали. Так, можливо, на виборі була людина, і їй чомусь дуже важко. А ви тут до чого, до тої людини? Ну, якісь приховані моменти, людина дуже не хоче, щоб ви знали, що вона на вас впливає. Дуже егоїстична людина. І ви, до речі, з цією людиною чимось навіть схожі. А хто ця людина взагалі? Ви покажете чи ні? Вона дуже ретельно, восьмірка, любить такі, знаєте, перемоги в коханні. Любить багато, щоб було прихильників, поклонників, але людина це приховує, що вона то любить. Угу. Вона лише таємно. За вами слідкує ця людина. А навіщо слідкує? Щоб боротися. Це ваш явний ворог. І він, ну, явний це так, явний це для мене явний, а для вас він геть не явний. Він від вас скривається, скривається, таємно слідкує і дев'ятка пентаклів. Це все із-за грошей. Ця людина дуже любить гроші. Це все гонка за грошима. Угу. Дуже серйозний ворог. Туз мечів, дуже серйозний ворог. Він чи вона вирішив чи вирішила, що буде боротися з вами. І це якось моторошно від того. І ще й, так, угу, пентаклів. Да, ви знаєте, а хто це переходить на інший рівень? Ви чи та людина?
Тут про щось сімейне, тут хтось хоче бути в сім'ї. Тут, я так розумію, суперники, суперниця. Так, налаштована дуже серйозно ця людина. Ну, давайте і ми поборемося. Як то та людина хоче так боротися, давайте з цією людиною. Тут у когось дуже серйозний ворог є, з яким не так-то просто однією чисткою, навіть індивідуально, тут не обійдеться. От хто мене дивиться, вам ця чистка навіть дуже показана. І навіть я б іще індивідуально вам би прописала. Не знаю, чи ви вже були на чистці індивідуальні у мене. Якщо й були навіть, то тут іще потрібно. Тут дуже серйозний ворог, який налаштований дуже рішуче по тузу мечів. І ви про це можете навіть і не знати, але здогадуватись. Тим паче, я вам уже зараз показала. Буде в нас церковна воскова, натуральна жива енергія воскової свічки, біла для чистоти майбутнього. Так, давайте я одночасно їх підпалюю, і хай вони нам показують та чистять водночас. І показують, бачите, з воскової вже щось чорне викапується. Так, бачу дві людини, між якими ось ось щось було. Чи то почуття, і навіть пташки та янголи літали. Віночок, бачу напіввіночок, не склалося, як гадалося. Щось повинно було у вас скластися з якоюсь людиною, створитися союз, але не до віночок. Можливо, в когось було щось, були зустрічі, були почуття, було кохання, але ще не було шлюбного союзу. Ну, тут це загальна відливка, розумієте? Тут хто дивиться, не у всіх саме точ в точ, як кажу, тут відіграється, але хтось почує своє щось. Так, дивіться, бачу сімейне древо, яке похилилося. Хтось навіть у сім'ї, але не так, як хочеться, складається, якісь горісті, печалі спіткали. Хтось прямо з жінок руки до неба. Знаєте, то добре на вищу силу сподіватися, але потрібно й самим щось робити, чогось добиватися. Ну, ви знаєте, шлях трохи розвиднюється і просвітлюється, і хай буде так. Ми цією відливочкою, цією чисточкою, хоч і загальною, робимо вам світліше. Дивіться, як дорожка складається з обох. Ось прямо як доріжка, ось ці два таких береги.
Будуть події різні, люди зустрінуться вам також різні. Десь ви будете скакати прямо на коні, ну, в тому сенсі, що ви будете на коні. Знаєте, що ця фраза означає? Що якісь моменти порадують вас навіть. В чомусь досягнете успіху. Так. І хай буде так. Так, бачу, хтось ось дітками займається, і ви навіть можете так сильно тим увліктися, що навіть дитячі якісь оці хобі і заняття і вас увлічуть. Якщо то танці, наприклад, да, наприклад, я привожу, у всіх це різне, у когось художня майстерність, образотворча, так, то чим дитина увліклася, тим і ви будете увлікатися. В чоловіків хтось там по дереву, з дерева, якщо хоче ваш син, чи навіть, можливо, з металу, чомусь таке прийшло. Навіть іде таке жовтий, ось у нас же свічки жовта і біла, золото і срібло. Можливо, не знаю, як то ювелірна справа в когось. Також іде, чомусь приходить ось на думку тут, що відлилося, та я і кажу, що годинникарі хтось займеться такою справою, хоч це, можливо, і не дуже зараз популярне. Угу. Якісь подарунки йдуть. Хтось отримає такий подарунок, знаєте, як антикваріат. Дуже цікаві речі. Раритетні такі, знаєте. Хтось колекціонуванням займеться. Хочу сказати, цією чисточкою, відливочкою, дивіться, до речі, на вогонь, підсилюйте свої енергії. Коли ви дивитесь на вогонь, ви підсилюєте енергію. Дивитеся на воду, ви заспокоюєтеся. Дивіться по декілька разів це відео. Це буде момент чистки вашого, момент вашого заспокоєння, емоційного стану. Бачите, яка водичка тут спокійна. І момент вашого, звісно ж, чищення, очищення. Уявляєте, як з вас сходить щось темне, негативне, всі порчі, зглази відходять від вас. Чистимо вас від макушечки і до самих кінчиків пальців ніг ваших, всі чакри. Так, я вже не буду їх називати, я їх не запам'ятовую.
Пам'ятаю декілька анахата. Це серцева чакра, Свадхістана, якщо не помиляюсь, Муладхара. Всі-всі-всі чакри. Ну, ви їх, дехто знає їх на пам'ять, дехто не знає, але я провожу від саме маківки, область третього ока, там, де так розвиток інтуїції відбувається, горлова чакра. Не пам'ятаю, нагадайте в коментарях, як називається горлова чакра, сердечна чакра анахата. Далі йде область сонячного сплетіння, далі йде нижче пупка, так, по-моєму, Свадхістана і Муладхара. Сама перша чакра внизу. І до самих кінчиків ніг ми вас очищуємо. Очищуємо ваші ручки, право і ліво, очищуємо ваші ніжки. І право, і ліво, в кого що боліло, біль сустави, хай сходять, відливається оцей віск. І хай буде так. У кого боліли там десь пальчики ніг, щось не те відбувалося, очищуємо. Очищуємо, чистимо, чистимо, чистимо ворогам, хай хто глазив, портив, хай відходить все нечисте, хай буде так, по повітрю несеться, їм назад то передається. Бачите, почорніла ось ця вже свічка. Значить, то хтось робив, то не саме у вас набуте, то від когось. Бачите, не було б черні, аби воно не було темними кимось притягнуто. У мене ось дуже працює ця воскова, бачите, плавиться. У мене завжди так, навіть в приміщенні холодно, прохолодно, але віск прямо плавиться, бо це натуральна жива енергія віску. Бджілки живі робили цей віск. Ви уявляєте, яка то праця, як вони працюють, як вони трудяться. От. І нам потрібно так трудитися, працювати над всіми областями нашого життя, над собою, над дітками нашими, вкладатися енергетично всі ресурси ми повинні вкладати в нашу країну, в наших діточок, в нас самих, щоб підсилюватись. Дивіться, дивіться на вогонь, підсилюйтеся. Я підсилюю всіх українців, наших воїнів підсилюю силою цього вогню. Хай підсиляться заради нашої перемоги. І хай буде так. Амінь.
ворогів України хай спаляться на цьому священному вогню, підсиленому моїми енергіями, енергіями самого вогню. Енергія вогню дуже потужна, ви самі знаєте то. І хай очистяться шляхи всі наших воїнів ЗСУ. Хай вони підсиляться енергетично, фізично. Хай в них буде сила, воля до перемоги, і хай станеться сама перемога. Так є і так буде. Амінь. Тож, я бачу, вогонь так добре працює. Хай догоряє оця воскова свічечка. Ми її так тут прилаштуємо. Дивіться, вона буде в водичці догоряти. Так, ми запечатуємо тут у воску всі негативні моменти. Хай відійдуть від вас всі погані енергії, всі погані люди вичистяться з вашого шляху. Ваші шляхи ми вичищуємо тощо. Ми вас очистили, ваші шляхи. Хай відкриються шляхи на щасливе ваше майбутнє. Подивіться, який чорний вогонь пішов. Хтось або вперше на моєму каналі. До речі, ставте підписатися і натискайте на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про всі мої відео на каналі. І ставте вподобайки, будь ласка, це допомагає розвивати мій канал. Це те ваше дякую за оці безоплатні, можна сказати, відео на каналі. Бо це все коштує не дешево, тому що це все моя енергетика потужна. Я над тим працюю, щоб її підсилювати, щоб віддавати потім вам ту енергію на чистки, на енергетичні розклади тощо. Багато хто думає, що розклад, що там розложила. Ні, це колосальні витрати енергії, моєї енергетики. Кожен розклад тягне дуже багато сили. А якщо я дивлюся, не дай Боже, поранених або взагалі ті, хто вже відійшли, то там викачка буквально на секунди йде викачка енергії. Ну, екстрасенси розуміють, про що я кажу, вони то все знають. Тож, давайте біла свічечка. Тут таке накльовується, як хтось, крадники, можливо, бо щось фітіль. Бачите, як горить та не Не хоче прогоряти. Ну так, є вже закидони, хтось хоче щось ваше отримати. Заздрить, принаймні. Давайте від заздрісників ми все то відільємо тут у віск, всі ті заздрісні енергії. Так, ну ця вже відпрацювала. Ця в мене догорить свічечка. Не все я буду на камеру показувати. Далі ритуал продовжу вже не на камеру. Тож ставте вподобайки, я вам вдячна за перегляд цього відео. Переходьте на інші відео також на каналі. І до скорих нових зустрічей. Заходьте на мої всі таро-розклади. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пишіть у Viber або Telegram, якщо потрібно індивідуально вашу ситуацію продивитись. Пока-пока.